Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати малосольні огірки в мінеральній воді. Це дуже смачний рецепт, який я всім рекомендую спробувати приготувати. Для рецепту вибираємо невеличкі за розміром огірки. Їх гарно промиваємо та заливаємо холодною водою. І так залишаємо в мисці на одну годину. Далі, коли огірки простояли у холодній воді, їх від, звідти виймаємо, обрізаємо кінчики обов'язково. Тепер беремо тару, в якій будемо робити малосольні огірки. На дно викладаємо хрін, листя вишні, можна смородини. Також я ложу корінь хрону. Тепер викладаємо гілочки кропу, можна зонтики кропу. І присипаю різаним часником. Далі викладаємо огірочки в один шар. Знову викладаємо листя кропу, різаний часник, далі огірочки. Зверху гілочки кропу та часник. Окремо в банку наливаємо мінеральну сильно газовану воду. До неї додаємо сіль, розколочуємо, щоб сіль розчинилась. Далі водою заливаємо огірки, так, щоб вода повністю їх покрила. Огірки ставимо на пару годин на столі при кімнатній температурі. Далі ставимо в холодильник на дванадцять годин. Чим довше огірки вистаюються в холодильнику, тим вони смачніші. Огірочки простояли в холодильнику більше дванадцяти годин. Тепер будемо їх куштувати. По-перше, дуже гарно пахнуть малосольними огірками. Виймаємо і пробуємо. Обов'язково спробуйте приготувати, це дуже смачно.
Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.